Ви хочете, щоб вас любили, щоб всі люди захоплювались вами. Але іноді ви прискіпливо ставитесь до себе. Ви можете бути сміливою чи сміливим, але іноді ви сумніваєтесь в своєму прийнятті рішення. Ви можете подолати всі перепони, але іноді ви зупиняєтесь і сумніваєтесь, і не знаєте, що робити. Чи схоже це на вас? Зазвичай всі астрологи і гадалки саме так описують вас в полярностях. І саме гарне і погане дає можливість вам знайти щось схоже з собою. Це називається ефект Барнума чи Форерра. Через цей ефект всі астрологи мають вплив. Чи це про вас, коли вас описують? Зачекайте, зробіть паузу і включіть критичне мислення. Може, це зовсім не про вас?